Вітаю! Мене звати Ольга і ви на каналі маркетингової агенції MAVR. А що, якби ви могли запитати у 10 штучних інтелектів і за кілька секунд отримати 10 різних відповідей? І все це в одному вікні, без перемикань на інші моделі. Сьогодні я покажу інструмент, який може стати для вас новим помічником – PromptCannon від Google. Тож давайте починати. Це головна сторінка, реєстрація стандартна. За допомогою емейла, пароля або за допомогою вашого аккаунта в Google. PromptCannon – це велика мовна модель, яка звертається до інших нейромереж через їхні API. На першій сторінці ви бачите можливі нейромережі для генерації. Клацаючи на ці кнопочки, ви їх обираєте. І вони будуть працювати з вашим запитом. Хочу наголосити, що Gemini та Perplexity працюють з аналітикою інформації від Google, тож надають найсвіжішу та найактуальнішу інформацію. А ChatGPT має кращу інтеграцію в українську мову, копірайтинг креативності, пише людською мовою та враховує національний менталітет. Для пояснень складних термінів він підійде краще. Якщо коротко про роботу цієї нейромережі, то можна сказати: заходимо на сайт PromptCannon, реєструємося, пишемо своє запитання, вибираємо, від яких мереж хочемо отримати відповідь, натискаємо пошук і обираємо найкращу відповідь. Я пропоную вам розглянути 4 запити. Підготувати договір про нерозголошення НДА. За 5 секунд підготовлена відповідь декількох мереж. Сформулюю пункт договору для IT-компанії, що купує стартап з акцентом на захист від непередбачуваних боргів та претензій щодо інтелектуальної власності. Давайте додамо до цього запиту Gemini Pro, Perplexity і глянемо, які ще моделі нам пропонують. Ось, будь ласка, ви можете їх також обрати. І нажимаємо ще раз пошук. Ага.
В наданих результатах ви можете порівняти, на які аспекти роблять акцент різні моделі. Одна може фокусуватися на процесуальних порушеннях, інша на неправильному тлумаченні норми права, третя на нових доказах. Це дає вам багатство ідей для побудови вашої стратегії. Вам потрібно написати апеляційну скаргу, і ви шукаєте найсильніші аргументи. Визнач три найсильніші юридичні аргументи для оскарження рішення суду першої інстанції у справі про порушення патентних прав, базуючись на та короткий аналіз справи. В результаті отриманих відповідей ви можете порівняти, на які аспекти роблять акцент різні моделі. Одна може сфокусуватися на процесуальних порушеннях, інша на неправильному тлумаченні норми права, третя на нових доказах. Це дає вам багатство ідей для побудови вашої стратегії. Цей сервіс має безкоштовний термін, який закінчується, на жаль, швидко, та платну підписку. Ознайомтесь з розцінками, тут все максимально зрозуміло, щоб не повторюватись. Сподіваюсь, я була вам корисною. До побачення, гарного дня!